А далі розповімо про добровольця, який повернувся в Україну з Польщі, щоб стати до лав Збройних сил. 23-річний Назар Луканюк з позивним «Філософ» від початку повномасштабного вторгнення воював на найгарячіших напрямках. За мужність він отримав Золотий хрест від Валерія Залужного. У День добровольця Назар Луканюк розповів Суспільному про штурми російських позицій, втрати побратимів та важку контузію.
Пам'ятаю, десь в годині 8 нам ранку почали видавати боєкомплект. Кажуть, ви їдете на Бахмут. Хто хоче, може ще відмовитися. Є ще така. Тоді це якраз початок 23-го року. Бої за Бахмут були дуже сильні. І я коли брав патрони, я беру, у мене руки тремтять, я намагався себе опанувати, але я не міг цього зробити. Настільки страшно, я в житті такого страху не відчував, чесно, буду відвертим.
Командир відділення штурмової роти Державної спеціальної служби транспорту Назар Луканюк розповідає про свій перший вихід на нульову позицію. Перед цим, каже, приблизно півроку намагався потрапити до роти, яка воює на передовій. Назар вступив до українського війська разом із батьком Іваном. На початку повномасштабного вторгнення чоловіки повернулися з Польщі. Родом сім'я із села Малий Рожин Кутської громади, що на Франківщині.
Я чесно приїхав був воювати, а не десь там сидіти там поки в тилу. Командир каже, так, доки тебе тато не пустить, я не подам тебе у списки. Я кажу, тато, пустіть мене, тато, ні, не пущу. І я в кінці кінців, я підходжу до командира, кажу, ну немає чогось такого, що в армії є тато і є син. Є один солдат, є інший солдат.
Перше завдання – оборона селища Красна Гора на Бахмутському напрямку. Далі, каже Назар Луканюк, була окопна війна. Разом з побратимами копав лінію оборони під час ворожих обстрілів. Військовий згадує випадок, коли групу, яка вийшла їм на заміну, накрила міна.
І вийшла група з 10 людей нас міняти, і вони не дійшли метрів, мабуть, 500. Прилетіли дві міни і накрили їх.
Нас танчик розбирає в окопі! Може, дійсно треба перебігти?
Ми двоє сидимо в норі з моїм другом, котру вирили. І чекаємо, поки нас прийдуть поміняти. Заходить їхній головний в окоп і відразу кричить ці цифри.
Зв'язок є! О, нас же міняють. Нема! 8 200, 1 300 важкий!
Назар розповідає, залишив передові позиції, коли отримав кілька контузій підряд. 2 тижні тому військова комісія визнала Назара придатним. Він надалі готовий боронити Україну. Матір Катерина Луканюк каже, знала майже про кожний бойовий вихід свого сина.
Звичайно, що якщо сказати, що для солдатської матері найперше, то молитва. Коли, знаєте, ті місяці, коли він був на сході, то засинаєш з молитвою, просинаєшся з молитвою, йдеш по дорозі, і десь там у підсвідомості все одно крутиться молитва і очікування.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.